Благодійного фонду «Закриємо». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, наразі у Генеральному штабі запевняють, що жоден із підрозділів Сил оборони України не перебуває в оточенні у Покровсько-Мирноградській агломерації. За словами речника Генштабу Зе Ес У Андрія Ковальова, ситуація у Покровську залишається складною. Однак зараз триває комплексна операція з виявлення сил ворога у міській забудові, знищення та витіснення російських окупантів із Покровська. І я ж також хочу нагадати, що напередодні, буквально вчора, президент Володимир Зеленський був на фронті. Зокрема, він відвідав Добропільський та Покровський напрямки. Він також зустрівся з командуванням підрозділів та заслухав доповіді про ситуацію на полі бою. Пане Ігоре, як ми можемо пояснити, що відбувається безпосередньо на Покровському напрямку, а в самому місті Покровська? Бо новини в інформаційному просторі, вони, знаєте, як сніжником набрали обертів, допоки офіційно в черговий Генштаб не втрутився і не запевнив, що ситуація складна, втім вона дійсно є контрольованою і абсолютно не відповідає тим казкам, про які намагаються запевнити, зокрема, росіяни. Здавалося, що чимало, зокрема, і людей, яким, ймовірно, українці все ж довіряють, теж якісь подібні а, тези намагалися проговорювати в публічному просторі. Хочу зазначити, що співзасновник фонду «Повернись живим» Олександр Дейнега сказав, що Україна вже практично втратила Покровськ, і після цього дуже багато було, власне, розголосу ось цим новинам щодо ситуації у Покровську. Наразі нас запевняють, що все абсолютно контрольовано. Отже, це, виходить, так російська пропаганда вдало відпрацювала і буквально ось ці казки розпліднила щодо ситуації на Покровському напрямку. Чи як пояснити неспівпадіння це?
Безумовно, треба мати на увазі для оцінки цієї ситуації дуже гострої, важкої, я б сказав, критичної, яка зараз має місце в Покровсько-Мирноградській агломерації, що складова інформаційної війні, гібридної, широкомасштабної, дуже важлива. Вона має значення велике. І росіяни організували таку інформаційну інформацію, гра слів, війну і операцію інформаційну провели відносно оточення як в Покровському і навколо Мирнограда, так і в Куп'янську, ми знаємо. І з запрошенням в Куп'янськ, наприклад, журналістів присилали і таке інше. Тобто це є пропагандистська складова. Треба знати, це відбувається і роз'яснювати нашим громадянам, як же все це має місце насамправді. Це дуже важливо. Крім того, з воєнної точки зору і взагалі філософськи по житті треба мати на увазі, що все в цьому житті відносно. Чи є оточення, наприклад, от ви показуєте мапу.
Нема оточення фізично поки ще, і маємо надію, що не відбудеться і далі, по суті, але це залежить від того, наскільки держава спроможна допомогти нашим силам оборони в цей важкий критичний період по, по, по забезпеченню військових, озброєння техніки, боєприпасів. Але якщо подивитися на цю мапу, і, до речі, ведуться найбільш гострі бої по всьому Покровську, Покровськ – це велика сіра зона зараз. Тобто росіяни діють фактично у всіх районах Покровська. Вони зайшли, дійшли до залізничної, там утримують, їх вибивають і проводиться контрдиверсійну цю операцію, але ж все ж вони там діють. Так от подивіться на ці вклинення на півночі, північно-східний і південно-західний. Зрозуміло, що росіяни стрілки йдуть назустріч один одного, щоб замкнути, перерізати логістичні шляхи і таким чином виконати те, про що вже давно говорить їх пропаганда. І, розуміється, це наше керівництво на містах тактично і стратегічно на чолі з генералом Сирським, як головнокомандуючим, який сконцентрував всі складові, які входять в сили оборони, це і ГУР, це Національна гвардія, поліція, ну, структури, які входять, це повинно бути під єдиним його, як главкома Сил оборони України, керівництвом, і тому ми бачили наради, і тому ми бачимо, що управління їм ведеться безпосередньо, значить, з Покровська, і навіть більше того, президент приймав участь в розгляді цих питань. Найбільш успішне навколоПОКРОВСЬКА напрям – це Добропільський, де ми вже більше місяця Сили оборони проводять успішну операцію, проводять контратаки, не контрнаступ, це більш обширне, масштабне, а контратаки, але які ці додають, тому що це говорить про оборону активну, і там е, ситуація, е, значить, коли було вороже вклинення, розсікли на декілька частин, північно ліквідували, і полонені там були більше півсотні. Тепер йде праця на середньому, перерізають логістичні шляхи у ворога, і там, значить, успішно якби ведуться бойові дії, якщо аналізувати скрізь по Покровську. Але відносно охоплення, чи є вогневе охоплення Покровська? Да, безумовно. Це термін військовий, і ми, чому ми говоримо? Тому що подивитися на оці вклинення з півночі і на південно-західний напрям, він прострілюється навіть мінометами, не, не говорячи про артилерію, ствольну, там, дрони і все таке інше. Але це не означає, що відбулося оточення повне, тому що там ідуть бої, зараз бої за логістику. От цей невеличкий загін ГУР, який діяв, він діяв на західному напрямку, північно-західному, там, да, бачите, багато стрілок ворожих з півдня, щоб захопити цей вузол транспортний.
Мгм. Так.
І коли вони пробили коридор, цей невеликий загін високопрофесійний, підготовлений, пройшли ще додаткові наші сили і якби покращили ситуацію, ці дороги, які проводяться з логістичним забезпеченням. Буде перерізана логістика, довго внутрі там не протримаються війська, це всім зрозуміло. І тому йдуть як тут, так і на південне Роди, Родинське, бачите, на півночі теж бої, і там є таке блакитне поле, це наші, там ведуть теж запеклі, важкі бої, але щоб покращити і утримувати логістики для всіх військ, які діють внутрі і в Покровську, і в Мирнограді. Така ситуація.
Пане Ігоре, досить багато коментарів і загалом розглядають ситуацію на Покровському напрямку, в цілому на нашій Донеччині, що відбувається. Говорять про Харківщину, зокрема скупчення військ в районі Куп'янська, говорять про так званий Курський напрямок і безпосередньо про те, що відбувається в прикордонні Сумщини. А, зокрема, ми кажемо про те, що росіяни надзвичайно наблизилися до нашої Дніпропетровщини, десь в прикордонні також вони утримують певні території, на мапі Deep State вони позначені сірою зоною. Але, знаєте, достатньо мало уваги прикуто до питання Запоріжжя, Запорізького напрямку, Запорізької області. Що відбувається там? Частина області знаходиться під контролем ворога, але наскільки вони зараз там активні та чи є в них якісь плани та амбіції щодо просування на цьому напрямку?
Дійсно, ну, відомо, що стратегічно е, ворог діє, щоб захопити чотири області, які по незаконно зміненій конституції, значить, знаходяться, якби повинні бути в складі Російської Федерації. На жаль, Луганську майже захопили, і далі Донецьк ми з вами от оглянули, а тепер по Запоріжжю, там, скажімо, більше пару вже місяців тому, як на цей напрям перекидували з Сумщини, з інших війська ворог, ресурси, резерви, і вони значно активізували дії, якщо лінія зіткнення, Гуляйпільський напрям, Орехівський напрям, а Орехівський напрям на, на заході цієї лінії ведення бойових дій – це Кам'янське, Плавні, Степногорськ і ще північніше Приморське. Так от, буквально декілька діб, як наші успішно провели дії, значить, в районі Кам'янська, ворог там по ньому просунувся, ведуться бої от по, по цій лінії всіх населених пунктів, які я довів для того, ну, захо-, з метою захоплення, і та, та Степногірська, наприклад, до Запоріжжя двадцять п'ять кілометрів. Це так ситуація, як в свій час була на Сумщині, коли вони просувалися і зупинили їх десь от на, на такій відстані. Так от у основу цього ворожого вклинення Кам'янське, лівіше там значить, море колишнє, і там були підрозділи, наші зробили рейд, розбили противника цям, тобто в цьому регіоні, в цьому районі таким чином на тактичному рівні значно покращили ці ситуації. А в цілому, якщо от подивитися, то по карті бачимо, що дії ворог намагається активізувати на цих, на, на Запорізькому напрямку в цілому, а окремо це Гуляйпільське і Оріховське. Тут, тут ведуться теж інтенсивні бої.
Пане Ігоре, найближчим часом чи може там відбутися загострення ситуації, чи все ж ворог сконцентрований більше на нашому сході?
Вона і зараз там загострення на цих напрямах, піднапрямах, але я з вами погоджуюсь, що важливо від тих ресурсів, які в свій час вони наростили на цьому Запорізькому напрямку. Ми ж з вами обговорювали, знімали і з Сумщини, і з деяких інших ділянок фронту. Ну, тобто по ресурсам з обох, з обох сторін. Ворог перекидає наші, наскільки можливо, але ми бачимо, що Сила оборони України, Україні в цілому ресурси, щоб підтримувати суттєво і Покровська, Мирноградську агломерацію, і Запоріжжя, а потім треба роздивитися дії навколо Куп'янська. Бачите, і на Дніпропетровщині за два останніх місяці із площі захопленої території наших, значить, в вересні місяці на Дніпропетровщину припадало п'ятдесят відсотків, а в жовтні із захоплених ворогом за жовтень місяць уже сімдесят відсотків. Тобто, а скільки там у них пішли ці наступальні дії ворожі в порівнянні з Донеччиною, тому що там більш рівнинна, значить, умови ведення бойових дій, і вони з-під Покровська там декілька пару тижнів тому дві бригади забрали і кинули на Дніпропетровщину. Чому? Тому, що там іде просування. Це реалізується принцип військових ведення бойових дій. Якщо тут на якомусь напрямку у тебе успіх, нарощуй зусилля, просувайся вперед, що вони і робили, і нам дуже важко, я би сказав, в пожежному порядку генералу Сирському намагатися закривати скрізь ці питання. Чому так він працює пожежником? Да тому що держава поки не надала спроможності стільки, щоб забезпечити стабільну оборону, хоча б оборону по всім ділянкам фронту.
Пане Ігоре, коли ми кажемо про Дніпропетровщину і щодо планів ворога так чи інакше порушувати кордони цієї області і далі просуватись на цих ділянках, досить багато експертів окреслюється безпосередньо бажання росіян це робити задля того, щоб посилити якусь свою дипломатичну позицію. Потім за столом перемовин, мовляв, використати певний аргумент, що ще частина однієї з областей України, мовляв, утримується нами, і щодо цього теж дискутувати. Але наскільки лише для цього, відповідно, росіяни намагаються там просуватися, просто хочеться зрозуміти, сусідня Донеччина представляє надзвичайний інтерес для загарбників з огляду і щодо тих корисних копалин, які там є, коксівне вугілля, літій, найбільші поклади сланцевого газу біля Слов'янська. Зрозуміло, а, таку додаткову мотивацію, окрім певної ідеології Путіна, от він хоче нашу Донеччину. Щодо Дніпропетровщини, чи є там і такий інтерес в тому числі? Чи є там якісь, можливо, родовища, які також потенційно а, становлять інтерес для загарбників?
Треба пам'ятати, що Дніпропетровська область і само місто теж має великий потенціал економічний, військовий, соціальний і таке інше. І тому я з вами погоджуюсь в той частині, коли ми говорили, обговорювали з вами в ефірах відносно того, що захід на Дніпропетровщину більше мав, скажімо, воєнно-дипломатичний, воєнно-політичний сенс, тобто показати, що вони вже ведуть бойові дії і на черговій області України, і ви використати. Але ми теж з вами зараз обговорили, оскільки там ліній суттєвих оборони, такі, які б їх зупиняли, не було, і тому вони просувалися, ну, більш успішно в порівнянні з іншими ділянками. І коли подивилися, що, так сказати, пішли такі, мають місце результати, нарощують, туди перекидали додаткові сили для того, щоб швидше просуватися. І тут уже, скажімо, сенс воєнно-політичний, дипломатичний переріс безпосередньо воєнний, економічний, тому що і Дніпропетровщина, і саме місто грає велику роль в цій сфері існування нашої держави. І воєнне, по суті, теж дуже важливо. На жаль, ситуація там якби реалізується тактика сотень чи тисячі порізів, тобто ви подивіться на мапу, їх стрілки по всій протяжності йдуть, і вони намагаються невеличкі населені пункти, але ж все ж захоплювати, просуватися вперед.
Пане Ігоре, щодо того озброєння, яким росіяни атакують прифронтові регіони, напевно, ще влітку, ще навесні цього року ми говорили про каби як таку одну з головних загроз для прифронтових територій, безпосередньо через невелику відносно відстань, яку здатні були пролетіти ці керовані авіаційні бомби. Зараз загарбники зробили, здається, велику ставку на відстань щодо цих кабів, і, власне, ця загроза тепер розповсюджується ем, далеко від лінії фронту, щонайменше на сто тридцять кілометрів. Ми говорили буквально ще тижні тому. Сьогодні ж, як повідомляє Телеграф з посиланням на джерела у Головному управлінні розвідки Міноборони України, Росія вийшла на серійне використання керованих модульних авіабомб з турбореактивним двигуном, і радіус дії цих бомб становить до двохсот кілометрів.
Також в повідомленні йдеться, що збільшення дальності польоту ускладнює перехоплення цих боєприпасів українськими засобами. У розвідці кажуть, що в основному компоненти таких бомб китайського виробництва, однак туди також входять електронні компоненти виробництва компаній зі США та Швейцарії. Щодо ось цих керованих авіаційних бомб, нам є чим їх збивати? В нас є вже напрацьовані алгоритми дій щодо того, як їх ліквідовувати в повітрі буквально.
Тут такий підхід. Останній модернізований вигляд, треба подивитися цієї бомби на, на світлині і побачити, що вона в такому вигляді, оцим двигуном, про який ви сказали, і збільшили дальність до ста тридцяти і вплоть до двохсот кілометрів, вона виглядає як крилата ракета. І здібності, спроможності її похожі саме на крилату ракету. Тому вже показано під час ведення бойових дій, а вони застосовували вже модернізовану цю бомбу.
Угу.
От двічі було по Полтавщині, ми розглядали вчора з їх кореспондентами, по Миколаєву, по півдню. І оскільки вона діє як крилата ракета, з одного боку, бачите, дальність збільшилася, але її можна збивати нашими зенітно-ракетними комплексами, які працюють, і не тільки зенітно-ракетні, по крилатим ракетам. Тобто, коли вона була без цих крил, її важко було виявляти, супроводжені, скорості великі були. І, а тут вона набрала от таких, якби з точки зору повітряної цілі спроможності, а це дозволяє виявляти її, супроводжувати і, значить, збивати, знищувати нашими засобами, які є в наявності зараз. Це одне. І над цим треба працювати. По-друге, наша компанія спільно з закордонними розробляє дрон-винищувач ракетного типу, який має більшу швидкість, тому що швидкість бомби більше, ніж просто дрон. <clears throat> І вони вже просунулися настільки, що до кінця цього року повинні проводити іспити по знищенню. Саме ціль була знищення кабів. Це проблема, яка у нас є останні два роки. А і тим, тим більше і безпілотних апаратів, шахедів, дронів, тому що це з цієї точки зору більш простіша ціль, тому що швидкість у них менша. І от вони просунулись вперед, і ще раз кажу, винищувачі ракетного типу, значить, з більшою швидкістю, які спроможні знищувати каби. Це нове, новий засіб, є надія. Ну, подивимося, наскільки це буде реалізовано до кінця цього року. Ще раз підкреслюю, що повинні бути іспити по бойовому, це означає по реальним цілям ворожим і спільно з нашими компаніями наших союзників. Ну, питання в тому, щоб потім швидко масштабувати цей засіб, а поки використовувати ті засоби, які є, про які ми з вами говорили.
Пане Ігоре, чи є, ймовірно, в планах загарбників гатити ось цими кабами безпосередньо по столиці, по Києву? Напередодні в інтерв'ю ютуб-каналу «Суперпозиція» нардеп Василь Мокан сказав, що ймовірність такого застосування є, але долетіти вони будуть спроможні лише до Київщини.
Так, це реальна оцінка цієї ситуації, і те, що там столиці, їх це не зупинить. Тому їх зупинить, коли наші засоби будуть доставати до Москви. Нагадую, що навколо Москви у них найбільш міцна протиповітряна протиракетна оборона, багаторівнева, багатошарова, але той, хто людина будує будь-що і формує цю систему ще з радянських часів, зараз вони наростили, інша людина, якщо працює над цим, значить, знайде шляхи подолання. І у нас вже нічні дрони долітають, важко в такій системі долати, але знаходяться слабкі місця і просуваються вперед. Питання у тому, щоб додавати своїми поки ще засобами ракетними і ракет-дрони, тут потенціал підняти вплив на Москву і Московську область. Цей напрям опрацьовується, розвивається. Ну і тут добре, якщо б додавалася ракетна зброя від наших союзників, але ми бачимо, як важко йде з цього приводу відповідна робота з ними.
Пане Ігоре, дякую вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і надати фахові роз'яснення, власне, загрозам, які безпосередньо стоять перед нами там на фронті і в повітрі з огляду на модернізацію кабів Російською Федерацією. Ігор Романенко був із нами, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо».
Дякуємо, гарного дня.
Дякую вам.
У нас готовий долучитись Ігор Чаленко.